Мене дуже зворушив кілька років тому був опублікований ролик, такий відеоролик, що мама з доцею в магазині щось там московською мовою розмовляють, а дитина потім питається: "Мама, а почему мы говорим языком убийц? А татко на фронті". І мама сказала, що вони більше не будуть говорити мовою вбивці. І я вже кілька разів так само порушувала це питання, тому що тут, люденьки, не питання в тому, що це язык родной, що це якась там спадщина родинна. Більшості українців московську мову нав'язали і заставили катуваннями говорити московською мовою. І сьогодні мовою, ті, хто говорять мовою убивць, прямо чи посередковано тягнуть сюди убивць. І це в прямому і переносному значенні. Тому, люденьки, переходьмо на українську. Не тягнімо сюди руський мір. Бо так, як боляче кожного разу від московських ракет, то ми мали би забути про існування цієї нечисті.